Мені довелося скачати два фільми на свій ноутбук, щоб мати до них доступ завжди, коли я хочу. Це «Володар перснів», режисерська версія з англомовною доріжкою аудіо, і це «Хрещений батько». Я ще подумаю про «Зоряні війни», оригінальну трилогію від Лукаса, але вони поки що не пройшли в цей шорт-ліст. Бо це великі фільми. Вони не просто хороші, вони не просто варті уваги. Це видатні історії, як на мій погляд. І частину з них, певні сцени, певні діалоги, You shall not pass, ти не пройдеш, я знаю на пам'ять. І час від часу мені хочеться їх передивитися, або я хочу освіжити якусь сцену, я зроблю йому пропозицію, яку він не зможе відхилити. Або я хочу подивитися ту саму сцену з очей іншого персонажу. Знаєте, цей тейк в Морії, коли світло в кінці, в кінці тунелю обертається, що це Балрог, і камера переключається з Гендальфа на Леголаса. Знаєте, чому на Леголаса? Тому що він, як ельф віком дві тисячі двісті тридцять один рік, прекрасно пам'ятає, хто такий Балрог з першої та других епох. А всі оці смертні, що тусять довкола, окрім Гендальфа, бо він взагалі маяр і він тут довше, ніж Середзем'я, все інше братство персня, воно просто не уявляє, хто такий Балрог і що на них чекає. І ось такі додаткові шари сприйняття, мені хочеться мати до них доступ ось на отак. То час від часу я просто включаю, обіцяю собі подивитися п'ять хвилин, заліпаю на сорок, але це характеристика великих фільмів. Чи є у вас такі guilty pleasure, до яких ви звертаєтесь і які передивлюєтесь? Може, мені варто розширити свій перелік? Напишіть в коментарях.